Привіт, дизайнери! На зв'язку Богдан Конончук, графічний та веб-дизайнер, засновник Академії дизайну. Сьогодні я хотів би поговорити про ваші гроші та кар'єру. Якщо завтра зникнуть долари, гривні, євро і так далі, і залишиться єдина валюта – це нові знайомства, то по суті нічого не зміниться. Тому що і на сьогоднішній день нові знайомства – це і є основна валюта економіки, котра рухає її вперед. Просто помітьте, що кожен цент або долар, або гривня, котра заходить на наш рахунок, вона заходить не від банку, вона заходить не від космосу, вона заходить від іншої людини. Фізична особа, юридична особа, компанія, неважливо, це людина, котра надіслала вам кошти. Нам, як дизайнерам, графічним або веб-дизайнерам, ми продаємо зазвичай або проєкти, або там свій час, або працевлаштовуємось в компанію, неважливо. В будь-якому випадку наша кар'єра абсолютно залежить від нових знайомств. Тому сьогодні я хотів би поговорити саме про це. І наголосити на тому, що важливо знайомитись. Важливо знайомитись будь-де та будь-коли. І перше, що найголовніше, це прийняти той факт, прийняти всередині себе рішення про те, що так, з цього дня я відкритий світу і я буду знайомитись з максимальною кількістю людей. Після цього ви, а точніше ваш мозок, вже почне сам шукати рішення, локації, де можна познайомитись з людьми. Після цього, коли рішення прийнято, перша перемога. Далі ми повинні це все впровадити в життя і почати знайомитись. Фундаментальний лайфхак та інструмент, котрий дозволить вам познайомитись будь з ким, будь-де, це контекст. Наприклад, де б ми не були, чи спортзал, чи вулиця, чи парк. Таким чином ми можемо знайомитись з нашими майбутніми клієнтами. Так, я думаю, ви вже чули про інструмент лідогенерація на івентах чи конференціях. Це один із прикладів того, наскільки чудово та прекрасно працює лідогенерація, пошук клієнтів, ну і, власне, знайомство вживу. Але насправді дуже багато проєктів можна брати не тільки на івентах, але будь-де. Наприклад, в секції боксу, в спортзалах. При цьому всьому ми можемо познайомитись там не тільки з нашим клієнтом, а з людиною, котра його знає, з майбутньою своєю дружиною чи чоловіком, з майбутнім партнером або людиною, котра змінить ваше життя. Один із найпростіших, найефективніших методів, котрі тільки існують, це контекст.
Тобто, якщо ми бачимо красиву дівчину або потенційно нашого клієнта, партнера, людину, котра може бути нам корисною в майбутніх зв'язках, нетворкінгу і так далі. Ми підходимо до неї і дивимося на контекст ситуації. Якщо людина займається боксом або займається на тренажері, в контексті ситуації поставити питання або щось сказати. Насправді тут є дуже багато шляхів. Ми можемо пожартувати. Наприклад, на днях таким чином, через гумор, я просто пожартував десь в залі і познайомився з прекрасною людиною. Це підприємець, в нього своя мережа по всій Україні, автомийок. В майбутньому, я впевнений, ми будемо співпрацювати. Я буду закривати його на співпрацю не через один дотик, а через декілька. Наприклад, через 5 зустрічей. І зроблю це нативно. В даному випадку я познайомився з людиною через гумор, просто пожартувавши. Тобто, я використав контекст ситуації та пожартував десь там про щось, що дана людина робила. А при цьому всьому я міг би поставити питання. Наприклад, будь ласка, я в цьому спортзалі не так довго, чи не знаєте, чи не підкажете ви, де тут можна знайти тренера, або де тут ресепшн. Будь-яке питання. Нам насправді на це питання не важливо. Головне, щоб воно було в контексті ситуації. Ви дизайнери. І наша задача – це продавати свої послуги, продавати їх дорого, і нам потрібно дуже багато зв'язків. Нашим студентам в академії я завжди наголошую: знайомтесь, знайомтесь багато, ми розкриваємо детально всі ці інструменти, методи, як це все відбувається, але вам я хотів би сказати, що варто знайомитись, варто створювати нові, нові зв'язки і продавати своїм майбутнім клієнтам. Запам'ятайте, під лежачий камінь вода не тече. Тому зв'язки, нетворкінг, знайомство – це найголовніше. З вами був Богдан Конончук. Дякую. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент, корисний. Поставте лайк та коментар та підписуйтесь на цей канал. До зустрічі! На все добре!